Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам своє невеличке замовлення з сайту Notino. Замовлення дійсно невеличке, але все ж таки цікаве, бо були дуже гарні пропозиції. Правда, робила я це замовлення вже десь недільки три тому, ці пропозиції зараз вже не дійсні. Були хороші пропозиції, вони кожного дня мінялися. Кожного дня була інша пропозиція по типу адвент-календаря. І було дуже багато всього цікавого, і ціни були гарні, тому мене дещо зацікавило, і я вирішила дещо придбати. Правда, пізно знімаю вам відео, ці акції вже не діють, але все ж таки хочу з вами поділитися. Насамперед, мене зацікавило те, що при замовленні бренду Lattafa на відповідну суму, вже вам навіть точно не скажу наскільки, бо не пам'ятаю, можна було придбати в подарунок Discovery Set з ароматиками. Ця пропозиція мене дуже зацікавила, і я вирішила скористатись і стала обирати для себе ароматики, які я хотіла би спробувати. Перше, що я хотіла придбати, це ось така неймовірна краса, новиночка від бренду Lattafa, ароматик Afeef. Дуже-дуже красиве пакування, ви бачите, все дорого, багато. На коробці, бачите, зображення хвоста павліна. Тут ось такий золотистий магнітик. Закривається все гарно на магнітик. Дуже добротна коробка, навіть шкода таку коробку викидати. Я, звісно ж, буду її використовувати для чогось, щось буду в нього складати. І ось так от всередині шикарно виглядає сам аромат, сам флакон. Зараз я вам його покажу поближче. Коробочку відставимо в сторону. І ось такий вигляд має сам флакончик. Кришечка, правда, легенька, пластикова така, але виглядає дуже гарно. Зроблена у вигляді ось таких от двох птахів з шикарними хвостами їхніми павлінів. Вирізблено все дуже красивими золотистими камінчиками, флакончик під золото, все дуже, дуже гарно, дорого і багато, радує око. Дуже мені сподобався цей ароматик. Придбала я його на осліп, але дуже задоволена і оформленням, і флаконом, і самим ароматом. Перш ніж придбати цю красу, я читала відгуки на сайті І хоча ароматик досить таки новий, нещодавно він з'явився, але все ж таки на сайті були деякі відгуки про нього. Декому він подобався, хтось його обожнював, і комусь він категорично не подобався. Дуже багато порівнювали цей ароматик з Кірке. Що можу я сказати про ароматик? Що тут дійсно присутня нота мускуса, хоча в описі вона не заявлена. Що нам заявляє виробник? Аромат квітково-пряний древесний, в початкових нотах бергамот, рожевий перець, персик, нота серця жасмин, цвіт, цвіт апельсинового дерева, тубероза, кінцеві ноти сандалове дерево, бурштин, праліне і пачулі. Мускус у цьому ароматику дійсно присутній, але недовго. Відчувається він на старті, але дуже-дуже швидко стихає. І потім сам ароматик дуже-дуже гарно розкривається. Для мене це такий персиково-цитрусовий, свіжо, солодкий, трішки пряний і дуже-дуже стійкий аромат. Дуже гарно відчутна саме нота персика. Я дуже люблю сливу, персики в ароматах, тому ароматик мені сподобався. Я рада, що я його придбала і буду з задоволенням ним користуватися. Я вже трішки ним ділилася, і ті, хто у мене його брав, також задоволені, ароматик їм сподобався. Це перший ароматик, який я придбала, і мені потрібно було ще добити на відповідну суму замовлення, щоб отримати Discovery Set у подарунок. І я вирішила взяти для себе ось таку от парфумовану водичку від Lattafa Яра в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. У мене є цей ароматик в об'ємі сто мілілітрів, зараз вам покажу. Я маю усі яри, мені вони всі подобаються, обожнюю їх всі. Але вирішила взяти ще в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, тому що була дуже заманлива ціна. Якщо я не помиляюсь, він коштував двісті вісімдесят гривень, здається. Дуже-дуже низька ціна, і я вирішила, що я його візьму. Інколи буду брати з собою, можливо, в сумочку він меншого об'єму. Ось так от простенько виглядає сам флакончик, але аромат шикарний, я його обожнюю. Солодкий, смачний, гурманський, полуничка для мене з вершками, дуже-дуже смачний. Ось таких от два ароматики від Латафи я обрала і в подарунок отримала сет з ароматиками. Зараз вам також все покажу. Ось такий от, друзі, бокс подарунковий я отримала від сайту Notino. В цьому боксику представлено шість ароматиків. Зараз вам покажу. Аромати усі від бренду Lattafa. Зараз впала картинка.
Ось так от це все виглядає. Досить немаленький об'єм для знайомства, чотири мілілітри. В більшості майже з усіма я не знайома, у мене є тільки ось цей от третій теріяк. Дуже-дуже мені подобається гурманський смачний аромат. Тут ще є у нас два жіночих, жіночий і чоловічий Hugh Confession і His Confession. Два ароматики ось такі от у вигляді чоловічої і жіночої постаті, дуже-дуже красиві флакони. До речі, чоловічий вже представлений на сайті Notino, його можна придбати. Жіночого ще немає. Він мені дуже сподобався і я хотіла би його все ж таки мати в своїй колекції. Ще один ось цей от четвертий ароматик – це Lattafa Ajham, якщо я не помиляюся. Я також переглядала на сайті і не бачила поки що його в продажі. Ось цей от п'ятий ароматик є на сайті представлений, продається Аджейб Дубай. До речі, він мені сподобався, він заявлений як чоловічий, але, на мою думку, він підійде і жінкам. Я б його віднесла до унісексових. І з цієї лінійочки у Латафи ще є жіночий аромат, але його чомусь немає ще в продажі. Дуже-дуже він мене зацікавив, я дивилася також на нього огляди. Заявлений він з ароматом, з ноткою манго. Я дуже-дуже хочу його спробувати. Він має ось такий от ідентичний флакон, тільки такий біло-золотистого кольору. Дуже-дуже мене цікавить. І ось шостий ароматик, який входить в цей бокс, це Аль-Нашама. Ось такий от також красивий флакон. Маю такий подаруночок, буду тестувати. І я думаю, мені цих чотири мілілітри вистачить, щоб ознайомитися ось з цією красою. Ось такий шикарний подарунок отримала я від сайту Notino. Такою дуже гарною пропозицією від бренду Lattafa я скористалася. І на той час була також дуже гарна пропозиція від британського бренду косметики Rimmel. Дуже була гарна пропозиція. За покупку двох продуктів можна також було отримати подарунок. Я, звісно ж, скористалася цією пропозицією, пропозицією і обрала для себе два продукти. Зараз вам покажу. Е, перший продукт – це помада для губ.
Я ще нею не користувалася, так все тримала, хотіла показати вам. Дуже-дуже мені сподобався відтіночок. Я вгадала з відтіночком. З відтіночком ця помада е, досить бюджетна, коштувала на той час вона десь в районі ста гривень, дев'яносто чи сто гривень. Відтінок дев'ятсот п'ятий у цієї помадки. І зараз я вам зроблю свотч і покажу. Мені вона дуже-дуже сподобалась. Ось так от вона виглядає ніжно такого рожевого кольору. Це один продукт, який я обрала. І другим я взяла ось такий от олівчик-коректор. Також вам його зараз покажу. Ось так от він виглядає. Трішки світловатий, але нічого. Відтінок цього олівця нуль нуль один. І зараз я вам покажу. Ну, на шкірі він трішки світловатий, треба буде міксувати з якимось трішки темнішим кольором. Але він також був дуже бюджетний. За цих два продукти я заплатила, здається, двісті гривень. Але подарунок отримала шикарний. При покупці цих двох продуктів від бренду косметичного Rimmel, це британський бренд, можна було обрати подарунок. Там було декілька подарунків, можна було обирати з представлених. Я обрала ось таку от шикарну палеточку від Max Factor. Дуже-дуже красива ця палеточка. Я зробила замовлення тільки но як відкрилася ця пропозиція акційна. І коли я вже заходила на другий день на сайт Notino, то саме цієї палетки її вже не було в подарунок доступної. Її вже розібрали. Там були ще косметички, ще якісь продукти, я вже не пам'ятаю. Але мене зацікавила саме ось ця от палеточка. Зараз вам покажу, відкрию. Ось так от, дивіться, це все красиво виглядає. З вашого дозволу я свотчі робити не буду, так як поки що не планую нею користуватися, дуже багато у мене всього в використанні, то поки що не хочу мазюкати. Дуже-дуже красива палеточка. І фактично продукції від бренду Rimmel я взяла на двісті гривень, а подарунок отримала шикарний. Ця палеточка зараз на сайті коштує чотириста п'ятдесят гривень. Ось така от краса.
І до всіх цих подаруночків мене Notino ще порадував двома подаруночками. Ось такі от пробні зразочки мені вклали. Перший – це Narciso Rodriguez Pure Musk. Я дуже давно вже хочу цей ароматик в свою колекцію, подобається мені він. Тепер буду мати ось таку от мініатюрку поки що, поки куплю собі повнорозмірний флакон. І ось такий от ароматик від Maison Margiela Репліка. З цим брендом не знайома, буду знайомитись. Такі класні були мої покупочки з сайту Notino, такими шикарними пропозиціями я скористалася. І зараз, користуючись нагодою, я вам хочу показати ще дещо. Дещо, що я придбала також по акції. Ця акція зараз вже також вона не діє, діяла вона трішки раніше. Придбала я ароматики в магазині EVA. Була доступна акція один плюс один дорівнює три. Два ароматики купуєш і третій отримаєш в подарунок. Я придбала ось таку от красу, два ароматики від іспанського бренду Armand Basi. Я вже коробочки відклала в сторону, не шукала їх при зйомці відео, тому що це було трішки раніше, як я їх придбала, і я вже ними користувалася. Дуже-дуже красиві ароматики, красиве оформлення, самі флакончики у вигляді помадки, такий собі позитивчик. Обидва ароматики мені дуже сподобались. Цей ароматик Scent of Kiss My Heart, він заявлений як квітково-фруктовий. Тут у ньому дуже смачний кокос, дуже смачне зацукроване яблучко і ванілька. І все це дуже-дуже гарно поєднується між собою. Він дуже смачний. Я вже його гарненько так поносила. І ось цей от ароматик Scent of Kiss, він заявлений як східно-квітковий. Але також він солоденький, тут і ваніль, і квіти, і фрукти. І дуже гарно я відчуваю у ньому саме полуничку і грушечку. Дуже-дуже смачненький. Ось такі два красиві позитивні ароматики у вигляді помадки поповнили мою колекцію. І третій ароматик, який я отримала в подарунок при покупці цих двох, це був ось такий от ароматик від Fabien Marché «Фісташка». Також дуже-дуже смачний ароматик. Ось тут у мене, бачите, видно, що я його вже носила, я ним активно користуюся. Заходив він мені трішки раніше, ще як було прохолодно, тому що він дуже-дуже смачний. Він заявлений як солодкий гурманський.
У ньому гарно ярко виражена фісташка, він дуже солодкий, він більш такий на прохолоду. Солодкий, лактонний, горіховий, є у ньому і боби тонка, і збиті вершки, і зефір, і все це дуже-дуже солодко. Ось такі от смаколики я маю. Хотіла вам ще показати ось такий от ароматик у мене є від Paris Corner. Це також ароматик з ноткою фісташки. І тут видно, бачите, по флакончику, що я ним активно користуюся. Ці ароматики схожі між собою, але, як на мене, ось цей він трішки солодший. Цей не такий солодкий. Я не порівнювала їх по нотах, але нотка фісташки тут ярко виражена. Вони схожі між собою, ці ароматики. По стійкості Paris Corner трішки більша стійкість у нього. І ще у мене є ось така от помадка. Також дуже люблю цей ароматик. Це ароматик від Cacharel. Я також колись його взяла по акційній пропозиції в Єві. Дуже-дуже була гарна ціна. Дуже смачний аромат шоколаду. Дуже смачний. Я ним також, видно, активно користувалася, особливо в прохолоду він мені заходив. Ось такі от три красиві помадки тепер я маю в своїй колекції. І дві ось таких от смачних фісташки. На сьогодні, друзі, це все. Такою ось красою поповнилась моя колекція. Я дуже задоволена. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.